Люди похилого віку потребують особливого піклування, а тим паче люди самотні. З дві тисячі дев'ятого року у Борисполі діє міський територіальний центр соціального обслуговування. Терцентр має три відділення, які надають безкоштовні соціальні послуги.
Спочатку працювало відділення соціально, соціальної допомоги вдома. В цьому відділенні обслуговуються саме одинокі, хворі і самотньо проживаючі громадяни міста. Цим громадянам надається допомога соціальними робітниками. Соціальні робітники приходять до підопічних, приносять їм продукти харчування, медикаменти, прибирають і надають ті послуги, які саме потребує підопічний, який стоїть у відділенні соціальної допомоги на обліку.
З першого липня працює відділення соціально-побутової адаптації, в якому обладнано медичний кабінет, де громадяни, незалежно від їх сімейного стану, можуть отримати першу медичну допомогу, виміряти тиск, за необхідності скористатися інгалятором. Окрім того, в медкабінеті працює турманієве ліжко-масажер, проводяться маніпуляційні процедури, а також відвідувачі можуть отримати консультацію психолога.
Якщо у людини частково порушена рухома активність, ну, наприклад, людина ходить, у неї болять суглоби, вона трошки прихрамує, скажімо так, і почуває себе не дуже важно. Вона може походити, розробити свої суглоби на цих тренажерах. Люди приходять, це люди, які після інсультів, після інфарктів, ну, не зразу, скажімо, після лікарні, а яким потрібно відновитися після е, такої хвороби, то вони можуть до нас приїздити і отримати певну допомогу.
Пенсіонери, які обслуговуються територіальним центром, також можуть отримати послуги перукаря, швачки, чоботаря та скористатися пральнею за пільговими тарифами.
Друге відділення розташоване на вулиці Ленінградській, називається воно відділення адресної допомоги. В цьому відділенні обслуговуються більш рухомі, скажімо, громадяни міста, які самі можуть себе обслужити.
Послуги відділення соціально-побутової та психологічної адаптації надаються безкоштовно. Лише необхідно звернутися до терцентру за телефонами чотири п'ятдесят чотири сорок один, чотири п'ятдесят чотири сорок два та чотири п'ятдесят чотири тридцять дев'ять або за адресою вулиця Головатого, вісімдесят дев'ять чи Ленінградська, вісім.
І з часом будемо створювати гуртки, де люди можуть прийти поспілкуватися, попити чаю. По інтересам ми будемо групувати людей, які вишивають, які в'яжуть, які, може, займаються макраме або бісером, або ще якісь можуть нам свої пропозиції надати.
Е, Тому що багато людей в місті взагалі не знають, що працює такий терцентр і надаються послуги. І я хочу ще звернутися до, взагалі до всіх пенсіонерів міста і особливо стареньких людей, які е, потребують сторонньої допомоги, у них немає близьких, рідних, які могли б е, цю допомогу їм надати, щоб вони не боялися, щоб вони звертались до нас. Ми е, нікого не залиш-, не залишимо самотніми і за цією людиною закріпимо соціального робітника, який буде відвідувати людину, який буде надавати їй допомогу.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко.
Процвітати і розширити сприяти у відділенні.
Новини телеканал Бориспіль.
Е,